двадцяте квітня двадцять четвертого року у місті Звягель великодній ярмарок. Давайте подивимося ближче.
Приймали ще до війни участь, потім мене півтора року не було, я воював після поранення, звільнений, і зараз стаю знову на виробництво, на, на налагодження своєї продукції для того, щоб оздоровчувати трохи людей.
Завжди прикраси були у нас в тренді. Обручі в українському сучасному стилі з нашим виробником. Різні прикраси на волосся, які з каміння, це хрусталь добавлений, сто тридцять метрів лески, да, зв'язано вручну такими прозорими петлями. Ви можете пожмакати, викинути, і воно буде так, як було.
Ярмарку.
Якщо чесно, тільки зайшли в ярмарку. Ну, поки що ребенку дуже подобається, мені теж. Все окей.
Угу.
Уже, я надіюся, це буде традицією нашого міста. Ми представили вироби наших учнів, наших студентів. Ви можете побачити і не просто побачити, а придбати. А всі кошти йдуть для З С У. Великих не роблять. А ми от такими їх великими робимо і на кожне свято їх виставляємо, і вони йдуть у нас такі фотозона. От, а то в нас взагалі пара, бачите, нерозлучники там, ось вони за руки тримаються.
Угу.
От.
Це плюшева нитка, в'язана гачком. Я його виконую з любов'ю. Мені дуже це подобається. Я рівна.
А ви звідки?
Я в'язала десь біля сорока років спицями, і спиці якось нікого не цікавлять. От спробувала іграшки. Ну, вони милі.
Наш Звягельський ярмарок вже втретє проходить у нашій Звягельській міській територіальній громаді. І ми тішимося, що кожного разу кількість учасників все зростає, так само, як і кількість відвідувачів. Спочатку ми починали з дев'ятнадцяти учасників, то станом на сьогодні близько тридцяти учасників, майстрів, різних виробників вже почали доєднуватися з інших міст і наших місцевих виробників чимало. Сьогодні були представлені вироби і підприємців з Корця, Рівного, Луцька і навіть Закарпаття приїхали з Бринзи. Якщо ви виготовляєте якісь вироби або є майстром, то ми ласкаво просимо. У нас зараз ми хочемо популяризувати наших місцевих виробників, наших підприємців, майстрів. Ми його робимо майже на постійній основі щокварталу. Ну так ми заплановано. Якщо буде, як то кажуть, у людей бажання, то ми можемо його частіше робити.
То є справжня карпатська бринза.
Звідки ви, скажіть, будь ласка?
Франківщина. Сирочки власного виробництва.
А як дізналися про наш ярмарок?
Працюємо з волонтерами. Їздимо по волонтерських ярмарках по цілій країні.
Угу.
Не тільки.
А вперше в Звягелі?
Взагалі вперше.
Все своє, все натуральне. Бджолопродукти і тверді сири.
А звідки ви?
З Токарева, Звягель.
Звягельський район.
Враження чудові, бажаємо, щоб було щомісяця, якщо не можна, то хоча б щоквартально. Зараз актуально, все домашнє, крафтове, натуральне.
Враження бомбезне, звичайно, все круто. Ми дуже раді, що такі заходи проводяться в нашому місті. Дуже класно. І хочеться, щоб це ставало все масштабніше і масштабніше, бо майстрів вистачає, зацікавленість містян є в цьому. Дуже сподіваємося, що заходів буде частіше і в більших масштабах.